Що взагалі таке?
Харе по мусоркам риться.
У нас будиночок. Серце відриваю. Міняю так часто одяг. Глобальний розпродаж. Піде 15+, то...
Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому влозі. У нас сьогодні щось так похмуро, навіть дощик ішов. Там якось. Цього трішечки-трішечки десь там сонечко пробивається. Але якось не дуже. Так? Як в тебе справи, Тьом? Мовчить.
Що, все сімейство в зборі? Так. Папа прийшов з роботи, Тьома прокинувся, так? Макс пішов в туалет.
Побажаємо йому удачі.
<laughs> Мама на фоні. Ще у нас тут все кипить, бурлить і так далі. Готуємо їсти нарешті. Будемо всі кусати, так?
Так.
Кожен зайнятий своїми справами. Тьома своїми підгузками займається. Максик тут спить під покрову, під ковдрою, так? Ти куди? Ідем? Гратися йдем? Чи куди йдем? Ні, не закривай, синок. Не закривай. Хочеш, іди? Чи ти закривати хочеш? Не треба. Ась, ти що? Це що взагалі таке? Як ти ліг? Тобі нічого не заважає? Тут взагалі-то квіточка, місце для квіточки, альо. Мась. Ну наглий, ну місця взагалі нема, та? Що ти квітку? Привіт, синок. Квітку це двигаєш. Чуть-чуть би й впала. Ну не обіжайся, не ображайся на мене. Що я тебе сварю? Я тебе не сварю, але квіточка могла полетіти на низ. Я приберу цього динозавра. Ти куди лізеш? І тобі туди треба, так? Обережно. І лягай. Цю книжечку, до речі, треба вже викинути, тому що Тьома її погриз. І вона вже... Ой, стій, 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 обережно. Там провода, синочок. <laughs> Обережно. Чудо. Два чуда. Ну і чого ти? Поясниш? На камеру поясниш? Чого ти? А? Сонечко. Сонечко.
Ми вийшли прогулятися.
Ага.
Погодка в нас, звісно, не дуже.
У нас вона завжди не дуже.
Але ні, в нас буде і субота потепління. В суботу обіцяю 13 градусів, в понеділок вже 16. Тому так, буде вже більш-менш тепло для Дані.
Аж. Не переживай, вітер буде холодний.
Ні, не буде.
Буде, буде. Буде, буде.
Ні.
Буде.
Там нічого цікавого немає.
Нема. Харе по мусоркам риться.
У нас тут, бачите, ззаді, типу такого сарайчика, це на районі можна туди батарейки відносити. І плюс,
Великогабаритне сміття.
так. Так. Кого ви бачите перед собою? Щасливу людину, яка вклала дитину спати.
Пішли побігаємо.
Так, саме так. У нас же вечір, 35 хвилин 9. Я хотіла вийти на вулицю, але там холодно. Тому я дочекаюсь уже, коли буде 15 плюс градусів, це субота. І почну вже тоді виходити, потихеньку щось робити. А зараз у мене є чим зайнятися. По-перше, я дістала свої квіти, які в мене стоять на верхніх, взагалі десь здалеку вони в мене стоять. І ось синичка пролетіла. Така гарна! Знаю, де в нас живе синичка. Там в неї, мабуть, гніздечко. Ось там. Ось там. Ось там у ту дирочку вона залізла. Уявляєте? У випадку взагалі хочеться повісити прям поряд...
Балакали свій і все, і більше ніхто.
О, вилізла.
Я кажу, куди я їду, я кажу, на це я куди я їду.
Хочеться повісити поряд якийсь будиночок для синичок, щоб вони там розмножались. Так, стосовно квітів.
Давай собирать
Я квіти полила, хочу їх ще попшикати і поставити назад, тому що в мене отут одна квіточка стоїть отут, і одна що в спальні.
Ну, варіантів не дуже багато. Или обі, або у мене варіант. Или на обі, или на обі, я
А ще написали на цьому тижні дві дівчинки, які хочуть купити
ну, я там я не знаю, нічого не дуже.
паки нашого одягу від Тьоми. Ми самі цей одяг, там є і новий, який ми купували, нам дарували. Є такий, що ми перекуповували, ну, тобто вже був до цього.
Може, такі побігаєш, розслабишся.
І я виставила їх на продажу дуже-дуже давно. Там 56, 62, 68 розмір. Написали дві дівчинки, одна за 62 розмір, а сьогодні написала дівчинка за 56.
Я не то, що буває прямо так прямо надо, просто іногда буває таке, що можна трохи мислі відключити, трохи знайти
І завтра приїде, забере той, що 56 розмір. Там взагалі суму я виставляла чисто символічно.
прямо зараз, собі по факту лучше.
За 56 розмір 150 гривень. Але, ой, 150 гривень, 150 крон. Тобто десь 20 євро. Але <laughs> там одежі набагато більше, дуже великий пак, я зараз хочу його розібрати. Я вам зараз покажу. Цей весь одяг, оцей тут в коробці одяг, там в пакеті, ну там 68-й, в основному 62-й, але то я приберу.
Вчора що так, для мене так 5 тижнів.
Оце також треба перебрати, це зимовий одяг.
Я
Так. І оцей весь пак. Це ж 56-й розмір, зараз я хочу його перебирати, подивитися, що тут і як тут.
научив, що Владик я просто виручив і
56-й, правильно сказала, так? І взагалі, чи там все окей, тому що він чистий, цей одяг.
Валентин не сказав, що я
Але передивитися його треба, щоб я хоч сама згадала, що тут знаходиться.
що
Ось навіть такий от є костюмчик, він такий якраз на, знаєте, на весну, на данську. Дуже мені подобався. Ми якраз Тьомика в нього перший раз поклали, можливо, якщо знайду, то фотку покажу, вставлю.
не знаю, скорее всего, да.
Оцей костюмчик тільки буде коштувати 150 крон новий.
Ну, така дебільна ситуація була.
І ми в ньому дуже мало були, тому що Тьомик родився літом, і ми там ходили тільки в холодний час і все.
Я що буду менять я більше не вірю, що Владик поїде.
І отака от прикольна.
Це
Це ми купували на Шейні, але якість дуже класна. І він майже як новий.
проехать, я так понял, что есть документы, то есть, хорошо, паспорт, да?
Ну, тобто, знаєте, теж тільки за оці, мабуть, два костюми <laughs> 150 крон вже будуть коштувати.
По идее, по документам ты можешь пересекти границу.
Але я їх продаю всі разом. Тут подивилась, тут все гаразд. Тут є дуже класний одяг, який ми ходили, в якому ми ходили, який нам подобався. І тут він є. І плюс я його просто втрамбувала дуже файно. Ну і оцей. Ще зимовий одяг теж передивлюсь, теж покладу на всякий випадок, просто хоча б позбутися його, щоб він у нас не лежав просто так. Там, бачите, там 56 розмір, 62-й, хай буде. Я думаю, 62-й розмір буде не лишній, тим паче, якщо дівчинка бере 56-й, то в будь-якому випадку 62-й їй знадобиться.
То що я не знаю, як вони це.
То, скажімо так, подаруємо.
А вдруг що да?
В такому випадку подаруємо їй ще додатковий одяг. Так що буду зараз цим займатися, перебирати ще те, що в мене є.
Ну да. Дивись, как бы сам, как бы, що ти в любом случае до шостому говорив или отговорив.
І не знаю, скільки це займе часу, але буду якраз цим займатися.
То есть я їхатиму в любом случае.
Сподіваюся, що Тьомик буде спати дуже добре, я зможу зайнятися своїми справами.
Скорее всего, процентів 90 на данный момент.
В общем, тут ще оця одежа додаткова, це буде додаткова одежа до 56-го.
Пригласишь? Не позвонишь?
Тут є ще 62-й. Окремо вибрала, це буде для дівчинки, яка за 62-м приїде. Я його туди відправлю. А це все до 56-го. Тут є деякі речі, типу Merry Christmas. Зараз, звісно, що воно не актуально, але це 68 розмір і плюс-мінус якраз на Різдво, на грудень. Якщо зараз вона шукає 56 розмір, то, можливо, буде якраз і на грудень. Я сподіваюся. Такий от 68-й, типу оленя, оленятко.
Давай, так що.
Із хвостиком. Таким от. Це теж дам туди, щоб воно в нас вже не валялося.
Ну.
Тому я віддам їй. Хай вона так буде. Віддаю оцей бодік, як від серця відриваю, от серйозно. Цей бодік Тьома носив від народження і до 6-го місяця. А якщо я не забуду, я також прикріплю фото, де Тьома був ще новонароджений, там тижня два або тиждень йому був. Ми його вдягали. І коли йому було місяців 6.
І тільки закидувати, да, будемо?
Тому що це 62-й, здається, взагалі розмір, де він тут пишеться.
І тільки три, да? Тільки 300 дня, да?
Не знаю, де воно пишеться. Але це взагалі 60... О, тут, здається. Є така сайз, да, 62-й. А це взагалі українського виробника, який продається в Данії.
У мене хоч ще буде дохера ракет.
В Данії є один магазинчик, Білка називається, і в ньому є українське виробництво. Він з такою от позначкою. І це реально просто бомба. <laughs> Дуже класний бодік. Я з України замовляла, не такий якісний, як цей. Він дуже класно тягнеться і не стягується, і взагалі.
Но мне кажется, 380 буде больно, если я буду использовать, конечно.
От відриваю від серця, от чесно. Ходить оцей одяг, плюс такий от комбезик. Він доволі, мабуть, до 62-68 розміру точно підійде. І отакий от комбезик, це 62-й, здається, розмір. Якщо я не помиляюсь. Тут і ручки можна заховати, і ніжки. Не знаю, чи їй буде актуально такий комбезик, чи ні. Але я віддам. Там вже хай дивиться. <laughs> Я просто його позбуваюсь, називається. Ще там Костя на фоні сміється. То не з мене, слава Богу. Так, все я перебрала, це склала. Це дівчинка завтра забере. Плюс у мене тут іще одяг. Треба буде його кудись поки що заховати. І частину докладу до 62-го розміру.
Ну що,
І в ідеалі було б ці іграшки вже кудись складати більш якось організовано, але то таке.
Ну що там?
І ще хочу ті ноги все-таки, мабуть, виставити на продаж.
Ну що, куди?
Не пам'ятаю, за скільки ми їх купили, але хоча б за 50 крон, щоб забрали.
Тут все красне. Десь сюди?
Постирати просто верх оцей. Та і все. Бо ми вже їх не використовуємо і вони там тільки місце займають.
Тобто десь отут? Или отут опять?
Нормально, хоч трішки розгрузимо місце собі, а то там вже все це в спальні стоїть і там ящик на ящику, ящик на ящику, ну, вообще. Бісить мене цей одяг. А за ту суму, що нам перекинуть, ми все одно її витратимо там, да, 150 плюс 250, ну, це все одно витратиться на Тьомика. Або іграшку якусь купимо йому, або одяг знову ж таки.
Я тоже ще взяв, давай тоже.
У нас, в принципі, зараз одяг не дуже й треба на даний момент саме. А вже там на літо, то треба буде подивитись якийсь одяг, і то ми вже не будемо купувати так паками, як ми купували. Мабуть, тому що таке.
Ага.
І це.
<laughs>
Тому що перебираєш, ти його носиш все одно не весь. Зараз, тим паче, я йому не міняю так часто одяг, як це <laughs> було раніше.
Вже розібрали.
А насправді не знаю, що буде далі, але зараз не міняю так часто. Тим паче, коли я його годую, там, знаю, деякі мами годують одягненими. Я Тьомика годую повністю роздягненим. <laughs> Тільки я надіваю такий воротничок, в нього є тряп'яний, а потім резиновий. То так я його годую.
Дивись, яка там сразу.
А так, в принципі, він особо не вимазується у мене.
Я поносила.
І це в нас, і це з кістю, вам скажу. Та будемо купувати просто по необхідності. Зараз у нас одяг є.
Ну, на другий є?
Там трішки надалі.
Є.
Штани так взагалі.
Другий ні.
А у нас Тьома не дуже рослий. І якщо, наприклад, кохтинки 74 розмір зараз він носить, то штани він носить 68, тому що 74 ще дуже-дуже-дуже такі довгуваті. А 80-й, то я взагалі мовчу. 80-й, я не знаю, мабуть, під кінець літа буде вже носити, коли йому буде рік.
Я теж не бачу.
Десь тоді вже буде носити. Тому що 80-й це 9-12 місяців, ну, я думаю, після року цьому буде носити штани 80-го розміру.
Марку бачу, але я не прицілитися не можу.
То так. Так що в нас почалась така глобальна розпродаж, тому що я ще іграшки деякі повиставляю мобіль, який ми купували і виставили вже на продаж, плюс хочемо гриль виставити на продаж.
Да.
У нас реально глобальна просто розпродаж іде. Все, що лишнє, треба попродавати, щоб вона не стояла, не захламлялась наша малесенька хатиночка, та й плюс лишні кошти ніколи не будуть. Тим паче, коли є дитина, це взагалі. Ще треба сонцезахист вже купити і мені, і Тьомику обов'язково. Тому що піде 15+, то і сонце, то тут треба буде купувати. Буду зараз я, мабуть, вже закінчувати наш такий влог. Хочу вам подякувати за перегляд. Поставте вподобайку, будь ласка, підпишіться, хто не підписаний на канал.
Визвала.
І побачимось тоді з вами вже в наступному відео і в наступному влозі. Дякую вам величезно за перегляди. І всім пока-пока!